На зупинці громадського транспорту у селі Соколівське Кропивницького району зібралися 15 місцевих жителів. Протестують проти недотримання перевізником графіку руху маршруток номер 500.
Зараз вже апогей, тому що на вихідних, якщо їздить одна маршрутка, це дуже добре. На вихідних взагалі село не може дістатися ні в місто, ні з міста. Для мене особисто незручності в тому, що я живу на вулиці Шевченка, яка знаходиться біля сільської ради, і на зупинці біля сільської ради щодня я стою по 40 хвилин мінімум, інколи по годині, і врешті-решт без 15, там, без 10 8 я викликаю таксі, тому що на роботу дістатися маршруткою неможливо.
На акцію прийшов представник перевізника Анатолій Щербина.
Я даже пишу вам лично.
У вас рік.
Я хочу вибратися в город з дитиною. Я маю право. Я не маю права, тому що у вас немає маршруток, у вас немає водіїв, у вас поломані запчасті.
Давайте станемо в суботу з вами на зупинці, я проведу весь день, ми станемо з вами з 8 чи 7 ранку і простоїмо до 7 вечора.
І в той день вони будуть їхати. Я не можу бути впевнена в тому, що мені в кінці кінців в аптеку виїхати у вихідний день. Я маю робити все в будній день, коли я працюю, там тягти якісь, може, там покупки, продукти там і так далі, все робити це ввечері, там в будній день, тому що в вихідний день я не ризикую виїхати лишній раз і, ну, або йти пішки, або таксі, або ж чекати годину дві-три, може повезе, я кудись поїду.
Жінка каже, в день акції маршрутки їздять за графіком, тому що перевізник знав про протест. Представник перевізника каже, на маршруті працює понад 10 машин. Точну цифру назвати не зміг.
Вони відправляються з автостанції номер 1 і маршрут не має другої кінцевої зупинки. Не можна так от зробити. Точка А, точка Б, там з точки Б, потім в точку А. Він закільцований. От. І виходить, він є відправлений тільки з АС-1. От за АС-1 вони відправляються. Ранком іде 5:35, 5:50, 6:15, 6, і поїхали, поїхали, поїхали. По 40 хвилин викликано тим, що у нас пандемія, і виходить, кожен водій бере стоячих пасажирів. Беруть вони як коли там, інколи там, ну, на свій страх і риск. А 17 тисяч получить штрафу, вони бояться.
О 11:30 до зупинки під'їжджає маршрутка номер 500.
Ми їздимо з інтервалом 15-20 хвилин. В свою сторону я жалобів не чув.
Анастасія Ревука говорить, зверталася до сільської ради з проханням показати договір з перевізником. Там відмовили. Сільська голова Інна Завірюха розповіла, чому не можуть показати договір.
Транспортної комісії у нас немає. Повноваження по транспорту – це повноваження районної адміністрації. Сільським радам не передані.
Договір з перевізником у січні 2015 року підписала тодішня Кіровоградська райдержадміністрація, нині Кропивницька.
У 2018 році Було продовжено угоду ще на 5 років. На сьогоднішній день договір є чинним. Згідно поданого та затвердженого паспорту маршруту, інтервал руху транспортних засобів складає 12 хвилин. Районна державна адміністрація, як організатор цих перевезень, може в односторонньому порядку розірвати цей договір з даним перевізником в разі його невиконання будь-яких умов договору.
Наступного дня о 10 ранку знімальна група Суспільного приїхала на зупинку, де учора протестували люди, аби дізнатися, з яким інтервалом руху водії маршруту номер 500 їздять сьогодні. За графіком маршрутка мала бути на зупинці о 10:12, приїжджає за 15 хвилин. Водій своє прізвище називати відмовився.
16 рейсів, а или 8 кругів. Інтервал від 15 до 20 хвилин. Можливо, колись случаються так, такі випадки, от, коли случайно там дві чи три машини поламалося от, в один день. Буває таке, або водій не вийшов там по якоїсь причині, там, ну, по лічній.
За словами Олександра Корнети, для того, щоб районна адміністрація переглянула умови перевезення пасажирів на маршруті номер 500, треба звернення від пасажирів. Таких, говорить, не було. Анна Добрань, Руслан Фошка, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.